Міжнародний аеропорт Шимани розташований за шістдесят кілометрів від столиці воєводства міста Ольштин. Ще двадцять років тому тут був військовий аеродром, потім його передали в цивільне використання авіакомпанії «Мазури Щитно». Та дві тисячі четвертого року це підприємство збанкрутіло. Ініціатива спорудити в селі Шимани єдиний у воєводстві аеропорт ішла саме від жителів громади. Цю ідею вдалося втілити в життя завдяки підтримці Євросоюзу. Вартість проекту понад п'ятдесят мільйонів євро, з яких сорок мільйонів євро надали з фондів Євросоюзу. Минуло всього два роки і посеред поля зависочів ось цей термінал. Також спорудили нову злітно-посадкову смугу та контрольну вежу. А щоб людям було зручніше сюди добиратися, вирішили збудувати ще й залізничну лінію.
Stąd jakby połączenie.
Ця будівля гармонійно вписується в ландшафт. Ви бачите тут поєднання кольорів води і землі, а головний символ – журавлі, які також є символом нашого регіону.
Тепер із аеропорту Шимани можна долетіти до Кракова, Вроцлава, Берліна, Лондона та інших міст.
dwudziestego pierwszego stycznia.
Ми працюємо з двадцять першого січня, плануємо обслужити тридцять сім тисяч пасажирів до кінця року.
Щорічний пасажиропотік аеропорту може становити до одного мільйона осіб. Тут є все для комфорту пасажирів.
Tak jak tu panowie powiedzieli,
Аеропорт зручний, все обладнано за найсучаснішими технологіями. Пасажира тут обслуговують всього за сорок хвилин. У інших аеропортах ця процедура триває дві години.
Керівництво аеропорту найближчим часом планує організувати перельоти і до України.
wiem, że są jakieś drobne.
Є ряд невирішених питань, але ми ведемо з Україною перемовини про те, щоб організувати рейси до Львова і до Рівного.
З метою налагодження тісної співпраці з Україною найближчим часом у Києві та інших містах проведуть низку просвітницьких заходів.
Mieści się w tej samej
При умові, що буде чартерний рейс, переліт з України до Вармії і Мазур коштуватиме стільки, як і квиток на автобус. Тільки їхати треба буде не два дні, а всього дві години. Тож проект «Літаком на Мазури» – це шанс для більш стрімкого розвитку українсько-польських стосунків.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.